Власне, стоїмо перед початком проспекту Черкаського. Це історична частина Нововоронцовки. Цій вулиці ми вернули історичну назву, вулиця Мостова.
Оця.
Да, це вулиця Мостова. А назву цієї вулиці поки що невідомо. І в 22-му році саме цією вулицею з траси Т-403 заїжджали всі фури, які привозили нам допомогу в 22-му році. І перейменували вулицю саме на проспект, тому що в цій вулиці є всі ознаки проспекту. Починається з площі культурної, це називається площа культури, будинок культури, і закінчується великою артерією, це траса Т-403 Дніпро-Сімферополь.
Угу.
І, власне, тепер це носить назву проспект Черкаський, в честь Черкаської області. Вже встановили вказівники з гербом Черкаської області і інформаційний стенд.
Там з гербом Черкащина, а це вже з гербом України.
Да, ми так, щоб, ну, десь закріпити уже, так, знаєте, щоб уже чітко було видно з гербом, з назвою правильною. Декілька таких екземплярів.
Супер.
Так.
Ну, по суті, ви єдина область, яка так от комплексно підійшла до допомоги. Спочатку нам, потім Високопіллю. Це прям дуже круто. І ми ж потім якраз і розмістилися на стенді в 24-му році, дякуючи пану Олександру, ми дітей відправили на Чигиринщину, вони зустріли їх, там тільки декілька днів вони їздили.
І в Кані вони були, Кані, Чернігів.
Да. І це прям дуже круто, бо Черкащина – це центр України, це Чигиринщина, це Канів, це дуже крута була мандрівка.
Да, я тоді з ними зустрічався, дуже
І така от, бачите, і в 25-му році привеземо кавунів також. Тому
Ну і вон Тарас Григорович Шевченко. Все таки є.
Книжки. Будь ласка.
Всі ознаки проспекту Черкаського є.
100%. Так, ну що, на козацьку славу.
щоб краще росло, кидають копійку.
Аж сюди так то під корінь сюди кинуть. Отак. Водичку полить може трошки вже.
Да, можна.
Трошки, да?
А ми їх тільки чуємо. От почуємо, як їх запускають, якраз з нашого сектора тут, де Лебедиха. От,
Вони тут вище, да?
хоча є, наприклад, от є яка найближча?